Бережемо ліс від вогню і корупції. Хто може сісти за незаконну порубку дерев на Закарпатті? Що чекає на перевертнів з Херсонського СІЗО, які вижили і ховаються на лівому березі? Та як геолог «Полтавагазвидобування» відмивав гроші на тендерах? Вітаю, це ТОП NEWS і розпочинаємо. Іршавський лісгосп Закарпаття. Орієнтовно 3 роки тому головний лісник та начальник лісогосподарської дільниці вирішили, що прийшов час вирубати 5 тисяч дерев цінних порід і продати їх, звичайно ж, за хороші гроші. Діло реалізовувалося без дозвільних документів, але за вказівкою працівника лісоохорони. В бюджеті мінус понад 50 мільйонів гривень. Підозри у перевищенні службових повноважень та службовій недбалості екс-посадовці отримали і можуть на 5 років сісти за ґрати. Окрім кримінальної відповідальності, можна наполегливо переконати обвинувачуваних висадити рівно стільки дерев, скільки знищили. Бережемо ліс від вогню та корупції. Пам'ятаєте, минулого тижня ми вам розповідали про начальника матзабезпечення військової частини Одещини. Він вимагав у військових частину бойових виплат. Наразі йому обрано запобіжний захід тримання під вартою. Слідство продовжує збирати факти його злочинів. Кримінальний кодекс говорить, що за такі дії можна років так на 12 сісти за ґрати. І це ще не все. Обвинувальний акт із розслідуванням справи про побиття солдата в одній з військових частин Житомирщини уже в суді. Нагадаю, тоді молодший лейтенант вирішив провчити солдата-строковика, застосувавши силу. Завдав кілька ударів по тулубу. Виховна бесіда потрапила на відео, яке стало публічним. Уже 15 березня військовому повідомлено про підозру і відсторонено від займаної посади. Міру покарання обиратиме суд. А ми нагадуємо, перш ніж що-небудь робити, 7 разів відміряй, один раз відріж. Далі наша постійна рубрика «Ті, хто зрадив Україну». Ми з вами розуміємо, що зраду не можна прощати. Людина, яка зрадила один раз, зрадить вдруге. Декому з перевертнів вдалося працевлаштуватися у ворога на тимчасово непідконтрольних територіях. Їм обіцяють посади і зарплати, адже вони вигідні, так би мовити, партнери. Знають місцевість, закони, порядки і, головне, людей. 30 срібняків не обтяжують їм ні кишені, ні совісті. Візьмемо, до прикладу, Херсон. Понад 40 справ про державну зраду, з них 23 – це підозри працівникам пенітенціарної служби. Хто з північної виправної колонії, хто з Херсонського СІЗО, але всі вони виконували і виконують вказівки ворога, утримували в камерах херсонських патріотів, схиляли до покори ув'язнених та агітували до співпраці. Не дивно, що після звільнення Херсону вони дали драпака і переховуються на лівому березі.
Поки що. До речі, втекли не всі. Двоє цими днями постануть перед судом, а дехто вже отримав реальний термін. Злочин, скоєний в умовах воєнного стану, це довічна тюрма. Дивитися на небо, думку гадати через решітку, якщо виживеш. А що тут у нас наступне? Ага, разом зі спільниками вкрав 4,6 мільйонів гривень філії «Полтавагазвидобування» та відмивав їх через конвертаційний центр. ДБР повідомило про підозру головному геологу. Посадовці штучно завищували вартість досліджень та фальсифікували перемогу в тендерах на користь потрібних фірм. Де-факто всі ці дії забезпечувалися силами держпідприємства і за нижчою ціною, а виділені гроші проганялися через конвертаційний центр. ДБР провело 14 обшуків на Полтавщині, оголосило посадовцю підозру у заволодінні майном та службовому підробленні і встановлює співучасників. За такі дії є ризик на 12 років потрапити за ґрати. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і смачної паски. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.